Volvo C X шістдесят. Гарна машинка. Пам'ять сидінь, топова музика, є саб, електропривід регулювання по сидінням. Чорна стеля, вся шкіра, теж є розеточка на двісті двадцять. Камера є. Є сліпі зони теж. Старт. Отак. Нічого собі, як круто. Чистесенькі, нержаві. Чуть-чуть. Тут сто шістнадцять пробігу, я дивлюся, підігрів лобового. А та в кращій комплектації, це дев'ятнадцятий рік у нас. Але тут дійсно маленький пробіг. От, блін, хтось царапнув. Бачите, є царапка. Ну, по салону тут, бачите, це така фішка Volvo, така шкіра. Тут зовсім інша шкіра. Така груба, груба шкіра. Бачите, як Volvo де воздуховоди свої ховає. Ага, тут, тут є ще дитячі, дитячі крісла. А цікаво, в тієї машини так само є. Тихо, чисто, гарні фари. А в неї темно-синій колір. Є трішки хромованих вставок. Це дев'ятнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу. А в неї двісті п'ятдесят коней. І в неї, гляньте, який салон. Такий звук цікавий, як то там не чотири циліндра, а їх там шість. Зараз ми глянемо, чи в нас є комфортніший режим. А це ми в комфорті були. А ну-ка ми візьмемо динамік. Бо, ну, знаєш, жорсткість амортизаторів не міняється. Ух, оце тепер вона вже різче.